Оце, оце, друзі, оце Мерседес. Бачите? Оцей значок, оце Мерседес.
Ти руль пускаєш, він те одною рукою керується.
Як мінімум три бутилки. Ну вона дійсно чітка. Як на цю ціну, як на цей от вік автомобіля, подивіться, яке зображення. Є машина, а є Мерседес. Заливаєте дві бутилочки оцету, самого звичайного. І їздиш, і собі кайфуєш.
Кайфуєш. Так.
Всім привіт!
Ви на R двадцять?
Сьогодні у нас дуже холодно, але у нас на каналі нова тачка.
І ця холодна G L C-шка в холодну погоду залітає до вас.
Друзі, ця автомашина була куплена нами за вісім тисяч чотириста на аукціоні близько року назад. Зараз ціни, звісно, можуть помінятися, але автомобіль получився під ключ нашому клієнту в районі двадцяти тисяч доларів. Це вісімнадцятий рік, Mercedes G L C, не сама максимальна комплектація, але машина з самим мінімальним ударом, який тільки може бути. Про удар вам більше розкаже Андрюха, а я вам розкажу про цей автомобіль. Автомобіль у нас мав невеличкий фронтальний удар по цій частині. Всі запчастини фактично вдалося спасти, крім решітки радіатора. І лобове стекло у нас було замінене. Він невеличкий, класно підходить як для жінок, які е, возять дітей в школу, там, не знаю, на, на роботу їздять, так і для чоловіків, які хочуть компактний невеличкий кросовер, але хочуть мерседесовську якість. Ходімо далі, дивитися. Безключового доступу у нас, на жаль, немає. Ну, трішечки не та комплектація, але в загальному, дивіться. Автомобіль у нас має пам'ять сидінь. Автомобіль у нас має регулювання сідушок. Повідомлення для жінок. Дівчата, я вас дуже прошу, будь ласка, коли сідаєте в автомобіль, каблучками, не ставайте сюди. Посадка Чудово. Комфортно сидіти, в автомобілі просторо, хоча він не є фактично великий. У нас є чорна стеля, кнопочки приємні, ну все по-мерседесовськи. Нічого лишнього нема. Комплектація не є супер багата, але все, все, що вам необхідно в повсякденному житті, повністю все, все, все присутнє. Але в цьому автомобілі фішка в чому? Він комфортний, дійсно комфортний. Ну і ціна зовсім інша. Е, якщо говорити про е, те, скажімо так, які емоції викликає цей салон, він не дратує. Ящичок для окулярів, все стандартно. Ну, отут якість непогана. До речі, бачите, машинка не свіжа, вже така аж прям, але світодіодна підсвіточка присутня. Тобто за двадцять тисяч ви получаєте вісімнадцятий рік. Нехай не сама свіж... краща комплектація, але по факту це ліквідна автівка. По-перше, її буде легко продати. В салоні получаєте повністю все, що необхідно, весь комфорт присутній. Якщо взяти на цікавіші комплектації, так це взагалі супер.
Ладно, давайте з вами по ударах цих автомобілів. Е, про що ми говоримо? Давайте спочатку з лицевої сторони. Як завжди, саме дорога, по суті, ремонт це є перед. Бо того, що воно вроді все і попадало в цінах, і коштує плюс-мінус адекватно. Але якщо ми говоримо там про касету радіаторів, це там в районі п'ятдесят тисяч гривень вона буде в зборі разом з вентилятором, разом зі всім. Підсилювач, це там теж в районі п'ятнадцяти тисяч, двадцяти. Капоти. Е, особлива увага до капотів. Е, на них люблять ставити залізні капоти. Амортизатори, які їх тримають, вони їх не витримують. І зачастую в ході експлуатації ці капоти просто вам будуть падати на голову. Того бажано алюмінієві капоти. Алюмінієвий капот вже буде дорожчий. Крила теж адекватні гроші. Фари там в районі чотириста-п'ятсот доларів. І окрема увага телевізору, панелі радіаторів. Тут стільки кронштейнів і всякої радості, що її просто, ну, скажімо так, по пунктах навіть воно коштує все не таких великих грошей, але якщо ви збираєте це все по кусочках, воно набігає на таку суму, що ліпше це все, звичайно, брати в зборі. Хоча ця машина була іменно з мінімальним ударом, бо ми капот відрихтували, була поміняна ця решітка, спаяний бампер передній, і поміняли ми касету радіаторів. Більше ми нічого не міняли, і лобове.
Малювали бампер, капот, і машина поїхала. А якщо це сильніші удари, старайтеся їх уникати. Так само подушки двигунів. Плачевні удари в колесо, коли б'є по полуосі. Полуось, продовжний вал йде через піддон двигуна. І дуже часто таке буває, що ця полуось розбиває е- піддон двигуна. І деколи воно може бути пагубно впливати, як мінімум тим, що люди, які не знали, пробують завести цю машину, машина попадає на ремонт двигуна. Уникайте чвертей. Задні четвертя на ці машини від тисячі доларів, не менше. Кришки багажника теж гарні удари. В середньому п'ятсот-сімсот доларів. В зборі, в кольорі можна шукати кришку багажника, задній удар. Для мене особисто, конкретно в цих машинах, задній удар є найдешевшим і рихтується легко, і міняється це все. Самі, самі для мене приємні удари — це все-таки задні удари. Дуже у нас сьогодні така морозяна, бридка погода. Давайте по зазорах. Ну тут нема що обговорювати по зазорах. По одній простій причині. Це є німецький автомобіль. Тут все якісно і гарно зібрано. Максимум, до чого я можу докопатися, це заводських зазорів кришки багажника. Але ми її тут поправили, коли ми її ремонтували. То тут він зараз класний. А так, решта попереду, між дверями, по кузову зазори в ній ідеальні. І якість зборки цих машин, ну вона на висоті. Це вам не американець, це вам не японець, це вам не француз, не італієць. Це є німець. Все-таки німець є німець. Автокришка багажника. До речі, от отут десь я замічав, в них оцей герметик любить часом тріскати, оцей от шовний. Це не є критично, але все-таки це одна з таких їхніх болячок. Тут, слава Богу, все ціленьке. Я спеціально відкрив цей капот, щоб ви бачили, як гарно він стирчить догори. Як звідси зручно знімати цей мотор, якщо з ним часом щось станеться. Місце у вас космос, танцюйте зі всіх сторін. Коротше, знімаємо відео, тут когось крутять. <laughs> Думали, що до нас, бо ми катаємося, що везуть когось, а то вон чувак на тундрі щось, коротше, вичудив.
Отож, друзі, традиційно посадка на задню сідушечку. Дверка відкривається широко. <clears throat> Сідаємо. Закриваємо дверку. Дверка приємно закривається. Місця, подивіться, як багато. Що в колінах, що над головою. Ну, Можна їздити, не так, як в Теслі. <laughs> Підігріву сідушок нема. Ну, то есть нічого нема. Зверніть увагу, друзі, як зручно відкида-, відкидається спинка задньої сідушечки. Раз, ви нажимаєте і можете прямо звідси зробити собі рівну підлогу і щось перевести.
Чим він класний? По-перше, він економний. Цей двохлітровий мотор М двісті сорок сім, він спорний в плані ремонтів, і багато хто говорить, і цепки тут розтягуються, і буває там ситуація, що і вкладиші провертаються. Вона комфортна, вона приємна, вона легка. От функція старт-стоп в пробках. В ній, в принципі, є велика кількість речей, яка вам просто-напросто потрібна для того, щоб пересуватись кожен день по місту. По проблемах цих машин, їх є, по суті, три. Це є перша проблема, всім відомо цього мотора, це є з клапаном регулювання масляним насосом. Він буває заклинивший. Чого це стається? В масляній ванночці є е, провід якраз у цього мас... клапана, який перегниває. Ну, це така конструкторська проблема. Друге, це є питання по лівій піввісі, точніше по повздовжньому валові. Вона проходить через піддон двигуна, і на ній є її підшипник такий, який її тримає. І часто буває таке, що цей підшипник прокручується. І ще одне є питання по е, сальниках лівої полуосі, повздовжнього вала, е, вони теж часом буває підтікають, і того це теж питання, яке треба слідкувати. Більше таких явних проблем нема. При хорошому обслуговуванні, при гарному догляді і в гарних руках ця машина буде їздити і їздити, і проблем ви з нею мати не будете. Там мені оці кнопочки не подобаються на рулі, вони вже трошки теж морально старенькі. Ну да, ну салон в неї. Я би реально, от до ідеалу, я б ще поміняв би тут салон, щоб він вже був свіжіший, як новий, нових Мерсах. А так, ну просто бомба. Просто бомба. І ти їдеш за рулем зачастую, особливо ти на динамічних швидкостях, ти, ти вічно ти змучуєшся, бо ти постійно шукаєш той поворот, де обігнати, де це. Тут ти їдеш там, ти бачиш, що той тормозить спереді, а пофіг, хай тормозить, вибрав собі швидкість. Включив собі якусь музику легеньку, і ти так кайфуєш, ну просто капець. Ти...
На цій машині не хочеться кудись ввалювати, це однозначно. На цій машині отак собі гарно розкинувся, закинув лікоть, голову спер на підголівник і поїхали. Ця машина визиває тільки приємні емоції. Друзі, тут за двадцять тисяч ви получаєте просто кайфову машину. Просто кайфову. Ви виїжджаєте на трасу, ви себе в ній почуваєте от по-мерседесовськи. Ну от це прям от, ну таке от, іменно, іменно от про це, по тормоза тільки що, до речі, я затормозив, ну вона, ну все, все при ній.
Нажай, не набирай.
Поліцейські стоять, хотів навалити трохи, ні, не буде такого. <laughs> Ну, ну дамо чуть-чуть газку. Ну, вискочили сто тридцять, обігнали, потім притормозили і їдете собі спокійно. Ну от отак от. Нічого лишнього абсолютно. Тут, тут я кажу, це, цей автомобіль не про те, щоб ви там ганяли на ньому. Це просто от класна, кайфова їзда. Все. От додати от нічого, фактично. Ми цю автівочку купляли за вісім чотириста, це було рік назад. Якщо зараз таку машину торгувати, побавитися трошки, заморочитися, купити її за шість чи за сім тисяч, ну, вона вам получиться вісімнадцять тисяч, ви не знайдете кращої машини. Це, це дуже крута покупка.
В цій машині вам хочеться відпочивати. Чи будучи шофером, чи будучи пасажиром, на задньому дивані, з кавою, відкинувши цей підлокітник, поставивши цей приємний підстаканник, подивившись на цю панораму, взявшись за цю приємну ручку, ну просто хочеться відпочивати. Тому я відпочиваю, а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі і чекайте нових відео. Всім па-па!
Так от, друзяки, сьогодні зимно, сніг, але ми знімали такий невеличкий, робили техогляд от для такого автомобіля. Його, його Мерседес сьогодні. Бачите?